Хлопці, те, що у нас перемир'я, а тут стріляють просто безпередно. <гум> Важко пояснити. <гум> просто підходиш, спілкувалися сьогодні, терпіть, ну, тримайтеся. На жаль, дійсно, воно так відбувається, що якби, не видно того закінчення, тобто якоїсь такої мотивації, щоб вона була. Ми знаємо, що на по нам стріляють. Відповідь доводиться так само робити, бо боєк ну, чому ніяк. Скажем, Скільки вони вже без відпочинку? Тривалий термін, досить. Тривали. Ну, місяць, Більше. місяць. От зараз, наприклад, піски відійдуть скажем, до ну, мирного життя. Так? Ну, буде, скажімо, пройде 5-10 років. Я поїду додому, дай Бог повернеться хазяїн, який, колись подивившись новини, впізнає свій в'їзд. І побачить посаду і не побачить. Він напише іск, а війни вже не буде. тобто правила війни вже не буде. Він скаже, почекайте, ну по закону, якого дідька вскрили моє майно і використовують. І я йому нічого не скажу, я буду платити. Мішок денег був. Скаже мішок, денег був і докажи. Парадоксальні речі, але вони такі і відбуваються. І знаєте, тоді вже буде мирне життя. Я, не, я так, так думаю, я не здатний, щоб повісти прокурор. От один із полонених розповів про те, що в нього брат був, ну принаймні він так розповідав, його далі передали правоохоронним органам, може, вони щось інше там готували. Але нам він розповідав, що в комендантську годину він з братом повертався додому. І от патруль їх затримав. Подивилися, що брат трохи по здоров'ю гірше виглядає, ніж той, що який старший. Брату зламали ноги, і посадили в погріб, підвал. А мамі дзвонили, сказали, що він в підвалі сидить, і щоб вона носила йому їжу і там ну, постирати, то п'яте. А старшого брата дали автомати, кажуть, все, поки ти воюєш, брат буде сидіти тут. Щось наробиш не, не так, брата не стане. Так. Є ті, що за гроші. Ну є взагалі дивні випадки, коли людину ну, взяли знову полонени. він розповідає про те, що його родина вінниця. Біженці, вони отримують 150 гривень від адміністрації щоденно на е, прожиття, плюс дитина е, безкоштовно в садочок, ходить і харчується там безкоштовно, а він тут. я запитав, ти їх бачив? Та, от Недавно два тижні назад виїжджав в більнице, там побачилися, я назад повернувся. І далі ви на сторону. Кажу, який мотив? Мотив, було, гроші. Я кажу, так це ж якийсь мізер, каже, ми взагалі. Тільки вони він завжди. Різні бувають серці. 200 гривень в день, 2000 гривень в місяць. Тобто так от. бачу, Сподіваємося. Ну в на ті рухні, щоб ти ж не може на ті рухні був. Ну, знов таки. Знімав себе на т. Хто його знає. Ми ж не можемо про це сказати. Достовірно, що це саме він, і що верніся дати зйомки, якраз відповідає тому тему. Правильно? А звідки ось інформація, що він вбитий? Ну, знов таки від місцевих товаришів. Ні. А дивіться, там хлопці ваших, що в аеропорту сидять, їх за шкіборгами називають, кажуть, можливо, ніяк звідти видатки. Ні. А в чому секрет? Хто ж вам скаже? тайна. Зараз скажу, що подарували спонсори, скажуть, що аджалі. Ну, волі. Зараз я всі смотрю, наживаю. Це солдати. Вони повинні розуміти, що воювали так завжди, так і будуть воювати. Не буває ідеальних диспозицій, ідеальних бойов. Ідеальних танчиків, які не горять, там, ідеальних ракеток, які падають, куди треба. Бо ми воюємо тим, що воюємо. І з цього треба починати. І, того що він і, солдат? і ті люди, от 93 1993, ідеально воює тим, що в них є. Тому що град положить на 120 метрах. Якщо мені хтось інше це зробить, ну нехай покаже, як вони це зроблять. Або там ті самі мінометчики, які там кладуть там, на 40 метрах. Mm -hmm. Нехай попробують мені вивірити 120, щоб вона попала на 40 метрів. Які тут можуть бути питання? Зато їх ніхто не показує. показали якогось алкаша, там десь непонятно, Я говорять, все, це все в Збройних силах України. А чого правий сектор не входить ніякої структури Міноборони або МБС, або, або Началось. <реш> <реш> Для цього є командування, яке вирішує, куди входить, що робити і так далі. А як ви співпрацюєте з Міноборони? Чай у них он, хожу, п'ю, <реш> ну, як би що? <реш> ну як воюємо з ними, приходимо разом, знайомимося, стаємо на позиції, допомагаємо. Ми робимо роботу, яку тільки можемо зробити. Ну просто правда. воюємо. Так, все. як так. ще Ми треба допомогти? Просто, якісно. Тобто тут, знаєте, от як сказати, тут просто... Я не кажу, що нас якісь люди, але ж разом з тим в, в правому секторі це добровольці. Тобто у них мотивація чуть, -чуть інша. Тобто вони не прийшли додому, не побачили повіску і не почали думати, що ж мені робити. Він зразу вже ізначально ну, все вирішив. Квадрику пінгет. Ну слухайте, все одно вже скоро холодно їздить. Вот и ну, да. комбат оправдываете. Комбат как правильный герой квадроцикл прикрыл боевую технику. <рикас> ну так же так. Нормально.